Путін злякався зустрічі з Зеленським чи просто сміється всім в очі? п'ятнадцятого травня, завтра, можливо, відбудеться зустріч Путіна та Зеленського в Туреччині. Зеленський висловив ініціативу зустрітись з Путіним віч-на-віч, але з Р Ф відповіді досі немає. Найімовірніше, Путін не поїде в Туреччину, а відправить замість себе там Лаврова, Ушакова. Це вже ляпас президенту України та всім світовим лідерам. От якщо Путін таки не поїде в Туреччину, це не означатиме, що він боїться. Це буде показник того, що він сидить собі в Кремлі і насміхається з усіх. З Зеленського, Макрона, Мерца, Стармера, Трампа і всієї коаліції охочих. Чому так? Ну, подивіться самі. Світові лідери вирішили, що має бути перемир'я, але той, від кого це залежить, Путін сміється їм всім в очі. Він не хоче миру, і йому має бути весело, коли інші вирішують те, що залежить тільки від нього одного. Так, Росію лякають санкціями, якщо не буде тридцятиденного перемир'я, санкції і так далі. Але такі санкції треба було вводити ще у дві тисячі двадцять другому році, коли Р Ф була до них не готова. А зараз ми бачимо, що економіка Р Ф заточена під війну, виробництво зброї зростає, підсанкційні товари Р Ф отримує через дружні свої країни. Росіяни заробляють великі гроші на війні і тому, можна сказати, задоволені. От шанси на те, що санкції моментально дотиснуть Р Ф, дуже низькі. Економіка Р Ф навчилася жити в умовах санкцій, і вони знайдуть вихід з ще більших, ще гірших санкцій. Саме тому Путін і сміється всім в очі, бо знає, що війна, верніше її закінчення, залежить тільки від нього. Я думаю, що Путін таки не приїде в Туреччину, а вже тоді ми побачимо, чи готові партнери дійсно вести жорсткі санкції проти Р Ф і чи збільшать постачання зброї Україні. Чи це все був блєф, щоб налякати Путіна? От як ви вважаєте, чи поїде Путін на зустріч з Зеленським? Що буде? Пишіть в коментарях.